Добрий день, хлопчики й дівчатка. Давайте з вами познайомимось, як вас звати? Мене звати Марійка. А мене звати Михайлик. Ми з Марійкою почали сваритись один з одним. Ми не можемо розібратися, де ліва, а де права сторона. І ми хочемо, щоб ви нам допомогли. Тому що ми зараз запутаємося, в яку сторону йдуть наші тваринки. Тому давайте не гаяти час і грати в гру. Лисичка і їжачок в яку сторону йдуть? В яку сторону йде вовк? В яку сторону летить метелик? В яку сторону йде слон? В яку сторону йде ведмідь? В яку сторону пливе качка? В яку сторону йдуть каченята? В яку сторону йде крокодил? В яку сторону йде собака? В яку сторону йде їжачок? В яку сторону йде зебра? В яку сторону йде верблюд? В яку сторону йде лев? В яку сторону летять жовті метелики? В яку сторону летять зелені метелики? В яку сторону стрибає зелена жаба? В яку сторону стрибає темно-зелена жаба? В яку сторону біжить вовк? В яку сторону біжить лисиця? Що знаходиться ліворуч від барабана? Що знаходиться праворуч від барабана? Між якими предметами знаходяться коник і кубики? Які іграшки знаходяться з лівої сторони? Які іграшки знаходяться з правої сторони? Які іграшки знаходяться поміж ними, поміж правою і лівою стороною? Дякуємо вам велике, ви настоящі друзі, ви допомогли нам. Тепер ми запам'ятали, яка це ліва сторона та права. Це так, як з лівої сторони у мене стоїть Марійка, а з правої сторони я. До нових зустрічей!